Стоп! Сьогодні вихідний, і я нікуди не йду. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Життя Діабетика, і в сьогоднішньому відео я розповім вам про свій досвід роботи на заводі в Польщі по дванадцять годин. Якщо ви дивитесь це відео, то вас все ж таки, напевно, цікавило це питання, чи зможете ви працювати по дванадцять годин і взагалі, що відбудеться з вашим режимом дня, і чи це можливо, чи ні. Я маю такий досвід уже праці, працюю в режимі такому по дванадцять годин на заводі вже більше ніж два роки, і мені є трішки з вами чим поділитися. А якщо вам така інформація цікава і взагалі цікава інформація питання діабету і все, що з ними пов'язано, такого життя в побуті, то обов'язково підпишіться на цей канал, поставте цьому відео лайк, і це змотивує і дасть мені додатковий час, щоб зробити для вас нове якесь відео. Дякую. І перше, що вважаю, потрібно розпочати, це з робочого графіку. Я працюю більше двох років, і мій графік змінювався, але суть його залишалася та й самою. Зараз я маю графік чотири на чотири, тобто в мене чотири робочих дні, чотири вихідні дні. Робочі дні по дванадцять годин. Два дні денні зміни по дванадцять годин з сьомої ранку до сьомої вечора, і далі два наступні дні – це дві нічні зміни з сьомої вечора до сьомої ранку. Що вам хочу про це сказати? Коли ви маєте по факту якби чотири вихідних, але фактично то їх є три з половиною, бо там е, останній день відсипний, так ми його називаємо, е, бо приходиш зранку там на восьмій-дев'ятій додому, і виходить, що так ти ще півдня спиш і півдня цього виходного ти просипаєш. Але в такому графіку працювати доволі мені нормально і, правда, не складно. Це краще, ніж було до цього п'ять три, коли було п'ять робочих змін і три вихідних. І так, на перший погляд, здається, там всього один день, але, правда, це так би відображається в кращу сторону. Звичайно, що я буває працюю і по вихідних, і графік мій буває п'ять три, іноді, інколи, інколи шість два, але загалом при графіку чотири чотири, правда, працювати не складно. Але це ще залежить від того, яку роботу ви виконуєте. Зрозуміло, що якщо це завод, то більше всього це якась фізична праця. І як воно, звісно, що фізична праця, але з яким рівнем навантаження. У мене вийшло так, що праця фізична, але більше вона така на ногах. Я там оператор продукційної лінії, зараз вже трошки займаю іншу позицію, більш організацію цієї праці, не стою конкретно на лінії. Але суть в тому, що дванадцять годин ти знаходишся ці постійно на ногах, і Навіть якщо там важко фізично щось не піднімаєш чи не перекладаєш, але дванадцять годин на ногах, воно все ж таки все здається. І маю при цьому я три перерви там по тридцять хвилин, плюс-мінус. Так, здається, на перший погляд, як мені колись раніше казалось, це неможливо, як організувати це все, що було окей, але правда то є. Ще важливе питання займає організація сну і відпочинку при такому режимі. Можемо так нескладно порахувати це все. Якщо працюєш дванадцять годин, то залишається дванадцять годин на все інше. Але направду залишається не дванадцять годин, а напевно годин шість-сім, це включно зі сном. В мене виходить так, дванадцять годин робочий день, плюс, плюс близько години займає доїзд до роботи і з роботи, це вже виходить чотирнадцять годин. І зрозуміло, що перед роботою прокидаєшся, збираєшся, е, це ще годину там на їжу і на все тому подібне, виходить п'ятнадцять і залишається на скільки там? Нескладно порахувати, дев'ять годин, але то не дев'ять, то виходить ще менше, бо є ця година перед роботою, після роботи. Загалом до чого хочу підвести, що в середньому мій сон складає близько п'яти-шести годин, коли є робочий день. Це не зовсім мало, це нормально, інколи він буває складає чотири години, це вже, правда, набагато гірше, і так можна зробити тільки один день, а наступні дні вже потрібно більш відсипатися і ці години десь наверстати. А якщо спати по п'ять-шість годин, то в принципі нормально. Навіть на вихідних я не потребую особливо більше відсипатися. Е, такий графік, правда, не дуже добрий. Коли маєш робочі дні, то ти просто приходиш на роботу, повертаєшся з роботи, їси, миєшся і спиш. І так само перед роботою. Тобто все банально так за такому циклі, що ти крім роботи і подушки, так би мовити, більш нічого не бачиш. Але в такому випадку ми маємо ще чотири вихідних, чотири робочих дні, чотири вихідних. І це є краще, ніж, наприклад, як на мою думку, особисто для мене, ніж працювати п'ять робочих днів по вісім годин і мати два вихідних. Не знаю, мені такий графік по дванадцять більше подобається. А зараз ви скажете, що ти нам розповідаєш там про графік та все, а як організація самого режиму відбувається? Тому що, наприклад, вже денна зміна, нічна зміна, і виходить, що там вночі спиш, там вдень спиш. І як це відбувається все, наприклад, з тими ж прийомами їжі. Скажу так, за цей період, поки я працюю тут, ну, включно на цьому заводі і взагалі на, по такому графіку, у мене це все підход до цього їжі і режиму змінився. Раніше всі свої попередні там багато років е, я вважав і робив так, що має, має бути сніданок, обід і вечеря, і плюс-мінус так строго по часу в якомусь періоді.
щоб це було, тобто в фіксованих годинах. Але зрозуміло, починаючи з школи, далі університету, не завжди так виходить робити, тому що є свої графіки і не все совпадає. Але плюс-мінус там я тримався цього трьохразового режиму прийому їжі. Зараз в мене також, можна сказати, трьохразовий прийом їжі. Буває, коли два рази, буває чотири. Але він не є такий жорстокий в плані, жорсткий, точніше, в плані е, часовому. Тобто, чи в конкретні години, чи ні. Плюс-мінус, я для себе такий випрацював графік, я зараз про нього скажу. Але загальна моя думка змінилась до того, що, якщо чесно, це не дуже сильно це впливає. Це добре, якщо ви можете кожен день приймати їжу в один той самий час, але це не так критично, як щось може бути щось інше. Якщо правильно старатися це все компенсувати, то буде все окей. Про це я почув від таку ідею від одного також польського блогера по діабету, який розповідав там про, і далі розповідає, доволі такий широкий канал, популярний на місцевому, так би мовити, Ютубі, про те, що він їсть, і про графік, тобто режим дня. І правда, якщо робити це все з головою, то не обов'язково їсти в один той самий час і ту ж кількість прийомів їжі. Трошки так налив вам <laughs> води, так би мовити, наговорив, але зараз скажу про свій графік. Так як мене в, можна його поділити на дві частини – денні зміни і нічні зміни. Так, коли в мене денні зміни, у мене сніданок відбувається в п'ятій ранку, навіть трошки, трішки раніше, там без десяти п'ять. Я прокидаюся, там, роблю свої всі речі, за двадцять хвилин збираюся і снідаю. Не всі люди можуть снідати зранку, але кому це, багато кому це просто не заходить, не підходить. Але не знаю, я так звик ще дуже давно, і мені, якщо я зранку не поснідаю, мені буде недобре. Я просто себе недобре буду почувати, навіть не в плані цукру, а в плані е, цього желудка мене буде боліти і хотіти, буде просити їсти. Тому я такий роблю ранній сніданок. Далі у мене йде, я так називаю його, обід. Це вже на роботі близько одинадцятої-дванадцятої години дня. Тоді наступне далі я роблю ще один такий або добрий перекус, або буває такий повноцінний прийом їжі, якщо з собою ще щось візьму. Це там близько четвертої години, ну шістнадцятої години дня. І далі, коли я вже приїжджаю додому, у мене зміна закінчується в сім вечора, добираюся там уже додому на начало дев'ятої. І це виходить близько дев'ятої, я ще роблю собі вечерю повноцінну.
І там далі десь там, ну, як звикли, то близько одинадцятої лягаю спати, а прокидаюся в чотири тридцять. Тобто можете порахувати, бачите, що там сон десь так і виходить п'ять годин, п'ять з половиною, максимум може бути шість. Суть в тому, як ви побачили, що я маю в будні дні, можна сказати, в основному чотири основних прийома їжі. Не три, а чотири. Мені це вдається, все окей. І буває їх так три, буває, що на роботі їм один раз. Але це вже як вдасться, яка є їжа з собою, що брав щось чи не брав. Стосовно інсуліна, я в такому випадку я просто роблю, е, в мене не ультракороткої дії інсулін, а короткої дії. Е, називається Ліпролог двісті доза. Це тут такий місцевий, ну як на мене, він нормальний, він такий е, йде схожим чимось на актрапід, середньої, не ультракороткої, а короткої дії. Роблю я його, е, за, як звикли, то за десять хвилин десь до прийому їжі, якщо все в порядку цукор, і чисто розраховую з свого фізичного навантаження, можу трошки спрогнозувати, я буду багато там рухатися чи менше рухатись, тому що буває по-різному, і кількості їжі, яку я буду їсти. Тобто я роблю конкретний інсулін під конкретну їжу і можу як їсти як три рази на день, або чотири рази на день, буває два рази на день, тобто це вже як вдасться. Далі, стосовно нічних змін. Нічними змінами в мене відбувається такий графік. Е, Називаємо це, не знаю, сніданок, вечеря, просто буду на-, <laughs> називати години, е, у котрих я приймаю їжу. Я просто, е, прокидаюся близько там п'ятнадцятої-шістнадцятої години дня, е, роблю там всі свої справи і перед тим, як я йду на роботу, там шістнадцять тридцять, сімнадцять нуль нуль я їм. Е, тоді вже пізніше їм на роботі близько дев'ятої-десятої вечора. Е, їм, е, також ще в третій-четвертій годині вночі. І останній мій прийом, е, їжі відбувається, коли вже я приїжджаю додому, також там о восьмій, пів дев'ятої ранку. Тобто, як бачите, знову, е, плюс-мінус чотири прийоми основних їжі. По ці всі, е, при-, основні прийоми їжі я, е, звісно ж, роблю інсулін, е, короткої дії. Але потрібно відмітити такий важливий момент, що так, ем, балансувати з основними прийомами їжі у мене вийшло зараз, е, і зберігати цей весь баланс, щоб було нормально, при тому, коли в мене змінився базальний інсулін. Зараз я використовую базальний інсулін, е, який має назву, він такий поширений, це Тоужео. І суть його в тому, що він приймається раз на добу, і в його така доволі є рівна планка його дії, і немає піків. Наприклад, до цього всі багато років, я там, ну, більше п'ятнадцяти років користувався таким інсуліном, як базальним, як Протафан.
І суть того, що той інсулін приймався два рази на добу, це вже показує те, що в його є така більш коротка, короткий термін дії, і в його є ці піки, в яких його дія є максимальною. Якщо не помиляюсь, то вона там настає через шість-вісім годин. І в такому випадку було краще, щоб через, оці, через шість-вісім годин після прийому цього базального інсуліну, щоб там туди припадав якийсь перекус чи якийсь основний прийом їжі. Тому що там часто можна було, наприклад, в день, там о другій, третій, четвертій годині дня зловити гіпоглікемію просто з того, що там починає максимально пікувати, на піку знаходитися цей базальний інсулін. Зараз, коли я використовую інсулін, який має, приймається раз на добу, і він, в нього є така доволі рівна база, це зовсім, правда, я себе почав почувати по-іншому. І в мене є також проблеми з цими там гіпер, гі-, частіше з гіпоглікеміями, чим з гіпер. Е, але багато там є моїх помилок. Але саме те, що так не так в інсулін базальний впливає на мій, так би мовити, день, на організацію дня. Я більше, в мене є більше можливостей коригувати коротким інсуліном і робити ці прийоми їжі. І це, правда, дуже впливало. Можливо, теж колись я щось соберу це вкупу і розповім про те, як було на одному інсуліні, як стало на іншому. І це, правда, змінює життя на краще. І наступне, про що я хочу сказати, це про ті речі, які знаходяться за мною постійно. І знаходяться постійно не тільки в такому звиклому житті, а й коли я знаходжуся на роботу. Нічого не змінюється. Зі мною завжди є інсулін, є глюкометр, але зараз не глюкометр, а сенсор використовую, але зрозуміло, що те, чим можна контролювати цукор, і швидкі вуглеводи е, на рахунок е, гіпоглікемії, якщо щось станеться. Е, з швидких вуглеводів використовую цукерки, е, не самий найкращий варіант, але їх досі використовую. І ще я для себе такий знайшов гарний вихід. Це рафінований цукор. Я складаю такі маленькі коробочки пластикові і такі пуделечка, що поміщається, по суті, в карман і максимально швидко можна, так би мовити, побороти цю гіпоглікемію. Це набагато краще, ніж цукерки. Але я з своєї старої такої звички поганої <laughs> все ж таки їм ці цукерки, бо хочеться ще трошки щось з'їсти і смачного. Але це не найкращий варіант, а правда, рафінований цукор зараз використовую, і це гарний варіант. Ще буває, інколи використовую такі спеціальні засоби, які продаються в тих же ж діабетичних магазинах. Там ультрашвидкі вуглеводи, бувають таких, десь прикріплю тут, може, вам фотографії, таких тюбик маленький з рідиною дуже солодкою, там близько півтори, півтори чи дві, чи одна, не пам'ятаю вже, хлібна одиниця. Або такі, як щось схоже на аскорбінку, такі конфетки, теж, що швидко піднімають цукор. Але, тобто, що я хочу сказати, ті речі, які з нами мають завжди бути, це інсулін, глюкометр і щось для того, щоб побороти гіпоглікемію, я їх з собою маю, і важливо те, що я це можу носити з собою там на роботі. У мене є маленька така сумочка, по-нашому називається бананка, і там в мене ці всі засоби є, і вони в мене постійно при собі. Це не складає ніякої проблеми. Але хочу відмітити, що так може бути не на кожній роботі, не на кожному заводі. Зрозуміло, що є різні умови праці, і в плані того, що може просто бути дозволено чи заборонено щось кудись заносити чи тому подібне, те ще й може бути небезпечно там це уживати, бо може бути щось брудне, може бути якась хімія чи ще тому подібне, що вам потрібно, у вас може бути так, що у вас немає чистих е, рук, або, ну, і ви не зможете нормально те все, там, не знаю, з'їсти якусь там конфету чи ще щось. Це просто може бути небезпечно. І, звісно, ще хочу що відмітити в цьому плані, зараз взагалі, в принципі, не користуюсь глюкометром, і з сенсором мені на роботі набагато легше. Я просто постійно можу бачити свій цукор, і при тому не використовуючи глюкометр. Не то, що я його не хочу використовувати, мені просто банально, як, як зрозуміло, не, не завжди це зручно, бо мають бути чисті руки, і це потрібно зробити цю операцію. Це легше, ніж притулити телефон. Але ще такий момент, не на всіх роботах можна заходити туди в робочий <laughs> відділ з телефоном. Також, що, що я хочу цим сказати? Перед тим, як ви кудись плануєте влаштовуватися, запитайте, задайте тим роботодавцям ці питання. Чи можете ви мати з собою при собі постійно ці речі, чи можете ви мати при собі там телефон, все те, що вам необхідне, чи можете ви мати його при собі постійно, щоб тоді не виникало ніяких питань. І також відносно самої роботи. Якщо ви там просто що там вам потрібно робити, які функції виконувати, ви розумієте, що ви їх можете виконувати, і то, в принципі, проблеми ніякої немає. Головне, щоб ви могли виконати ці якісь функції і мати необхідні ці діабетичні речі, так би мовити, при собі. Ще одне питання, яке я хочу зачепити, це питання, чи можна взагалі діабетикам працювати в Польщі по дванадцять годин, чи можна працювати в нічні зміни і тому подібне, там виконувати якусь складну роботу. Е, розпочну з кінця. Так, можна. Якщо ви працюєте через агенцію по умові злицення, то там взагалі всім байдуже по факту. Якщо ви роботу цю виконуєте, то Проблеми в них ніякої немає. Якщо ви їм не підходите, вони вас просто звільнять або і, і все. Тобто ніякого там не соціального нормального пакету і тому подібного немає, і ніхто за це не хвилюється. Наприклад, коли я влаштовувався через агенцію, то в моїй агенції такий був медогляд фактично умовний. Я його на паперах десь пройшов, а в реальності я не проходив. Тобто е, про питання, там, чи допускати мене до роботи чи ні, навіть е, умови, мови про це і не йшлося. Хоча спочатку трошки думав, можливо, переживав, чи там зможу я пройду медогляд, типу, якщо має діабет і тому подібне. Ні, питання навіть нікого не виникло, бо його ніхто не проходив. Так що, ну, буває і так. Але коли на цій же ж роботі вже мене перевели на умову праці, і там я проходив нормальний медогляд, уже такий з всіх спеціалістів, все перевіряли, і я це питання, момент цей не скривав, що в мене цукровий діабет, я вважав, що це не має сенсу, тим паче через, банально, я так думаю, через мій номер песель, е, можна подивитися, там, які мені рецепти виписували і тому подібне. І, скажімо так, ні в кого ніякого питання не виникло, ні не сказали, ні, не можна і там тому подібного, просто там попитали мене, мій стан, як то, як себе там почуваю на роботі і тому подібне, там буває гіперглікемії чи ні, там, здається, з ними нормально самому споритись і тому подібне. І ще було питання, чи працює в нічні зміни, кажу, так, працюю, сказали, ну, так, це типа не добре, але, ну, може бути. Тобто так, чисто під мою відповідальність. Про що я хочу сказати, що ніякого питання складнощі з тим, що у вас діабет і вас там кудись не пустять, там немає. Це нормальне до цього все відношення і сприймається всіми людьми як окей, як нормально. Головне, щоб ви просто самі собі могли цьому порадити. Але ж також ще хочу відмітити такий момент, можливо, це теж впливає, у мене тут немає в Польщі ніякого офіційного статусу там на кшталт інвалідності чи тому подібного, і цю інформацію, тільки яку я там про діабет кажу, це тільки кажу сам від себе і ніяк воно юридично там додатково не фіксується, що має впливати на роботу. Так що так, взагалом проблеми ніякої з цього не існує. Головне, якщо ви, вам робота підходить, ви можете її виконувати фізично, вам подобається і все типу, вдається, то можете працювати і, і все. Питань ніяких немає. І проблем теж. Ну і підсумовуючи, хочу вам сказати і зробити такі поради. Перше, нічого не бійтеся, якщо вам потрібно працювати, якщо ви хочете і вас, вам фізично банально це вдається, ви тянете, бо різні люди, комусь щось вдається, комусь не вдається, бувають мільйон різних робіт, пробуйте одну, другу, іншу, неважливо. Якщо у вас виходить, то просто не думайте ні про який діабет, ні про цю всю штуку.
Можете працювати – працюйте. Запитайте самі такі важливі питання, чи можете ви ці всі необхідні речі, такі як там інсулін, тобто там глюкометр, те, щоб з'їсти, підняти гібер-, побороти гіпоглікемію, якщо ви маєте, можете мати їх при собі там на робочому місці або близько робочого місця, і це не заважає, не робить ніякої там проблеми, або ви можете там відлучитися на якісь там три-п'ять хвилин, то просто не думайте, у вас все вийде і все буде в порядку. Тобто проблеми ніякої немає, все можливо. Ще раз повторюсь, головне, щоб у вас було бажання, у вас виходило це все фізично виконувати, і речі були всі важливі з вами. Дякую за увагу, що додивились це таке найкоротеньке відео, відео до кінця. Як бачите, я вам розповідав про роботу, а сам сидю тут на якомусь болоті по факту. Ну, маленьке озерце, схоже на болото. І в мене вихідний сьогодні ще є, і завтра ще вихідний. Так, в мене ще два вихідних, сьогодні і завтра. І, і все, і це класно. Мені подобається графік чотири на чотири, чесно, тому що є вихідні, в яких можна зробити щось інше. Ще раз дякую за увагу, до побачення.